Вітання глядачам нашого каналу. На прохання наших підписників сьогодні приготуємо смачну закарпатську і угорську страву, яка називається бограч. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо порізане сало. Просмажуємо. Додаємо дрібно порізану цибулю. Смажимо до м'якості. Всипаємо мелену паприку. Добавляємо порізане шматочками м'ясо, а також порізаний скибочками часник. Сиплемо кумин. Добре перемішуємо. Ллємо трохи води. Перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо 1,5-2 години. Після цього додаємо нарізану кубиками моркву і почищену та порізану картоплю. Перемішуємо і готуємо на середньому вогні 10-15 хвилин. Не забуваємо час від часу помішувати. Після цього додаємо нарізані кубиками болгарський перець та помідори. Всипаємо сіль та чорний мелений перець. За бажання можна додати гострий перець. Добавляємо томатну пасту. Вливаємо решту води до бажаної густоти. Накриваємо кришкою. Доводимо до кипіння і готуємо ще 15-20 хвилин. Після цього дати настоятись 10 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!